Значні пошкодження у Києві. Ну, не тільки в Києві, по всіх містах України, і в нас також був прильот. Але що саме, знаєте, цікаво. О- Попали в лікарню Охматдит, уявіть. Саме найкраща лікарня в Україні, дитяча клініка, тобто пош... значні пошкодження. І я дивився фото, там просто жах. У мене одне питання. Де П П О? Чому? От чому небо над Києвом не захищено? Це столиця України. Столиця. І там не захищено нічого абсолютно. Де, де те П П О? Над Верховною Радою, напевно, так стоїть. Чи де воно там стоїть? Я просто не розумію. Чому пошкоджена, пошкоджена лікарня Охматдит, сама найкраща лікарня? Чому? Де ці гроші, які надавались? Де ці мільярди, трильйони, чи я не знаю, доларів, це ж не гривень, а доларів, не, ну, самі зрозумійте. І що саме цікаво, за три роки, три роки війни пройшло практично. Ну, та війна взагалі з чотирнадцятого року, якщо так подумати. Ну, три роки війни пройшло, а небо над Києвом не захищене. Хто надасть нормальну, адекватну відповідь? Скажіть, будь ласка. І друге тепер. Орбан після того, як е, почув умови Зеленського, там поїхав у Москву, так, до Путіна. У- Обумовив йому, висловив умови Зеленського. Вчора е, виїхав, я так розумію, до Китаю, вилетів. Е, Сьогодні Путін надав відповідь, що на ці умови він не піде. Тобто, із-за чого послідував обстріл. Я думаю, адекватно, логічно, це зрозуміло. М, В Китаї він також, е, я так розумію, якісь е, були там перемовини в плані, ну, е, що хоче Україна, що хоче Росія. Після того він почув думку Китаю, я так розумію, і полетів у Вашингтон. Сьогодні він полетів у Вашингтон. Що там буде, невідомо нічого, але ну, я, я про що вони там будуть говорити. Але суть в тому, що Путін не погоджується на те, що йому сказав Зеленський. І все. А Зеленський, напевно, сказав Донбас, Крим, Луганськ. Ну, цього ніхто не віддасть вже. Просто ніхто. І війна, я ж кажу, з чотирнадцятого року, хто не знає. А з чотирнадцятого року ми тільки втрачаємо, хто не розуміє. Тільки втрачаємо, і все гірше і гірше. Хто хоче продовження, я не знаю, на що ці люди надіються продовження. Якщо продовження, то, ну, я не знаю, ще скільки років війни, але буде, м, мені здається, не краще ситуація, якщо продовження. Потрібно ну, закінчувати просто це все, тому що Путіну все одно. Просто і все. Хто цього не розуміє.